Ми пропали.
Well, I ain't ashes yet.
Пропало все. Я не поняла вообще, що це було. Всім привіт, з вами SoyMilk, і ми сьогодні граємо в Call of Duty Warzone. Пум-пум. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати підписатися, поставити лайки, прокоментувати. Я буду вам дуже вдячна за підтримку каналу. Ми не втрачаємо ані секунди більше. І починаємо. Бум. Граємо в casual quattro formaggi, і я пропоную, зараз я вам скажу, що я пропоную. Тільки знайдемо, куди біжать.
Spotted the contract.
Нам треба сюди, я вже розказую чому. Коротше, ми біжимо, зараз ми тут трошки собі позбираємо, але ідея така, що ми всю гру, ой-ой-ой, я бачу там когось, ми всю гру граємо без свого спорядження.
You're clear to engage all hostiles.
Подивимося, наскільки далеко ми зайдемо. Ой, що це таке? Що це було? Я не поняла вообще. Хтось сюди стріляє. Fuck you.
Lighting Molotov.
Блін, в мене нічого нема. Хто ще? Ще там один, блін.
Switching mags.
Be advised, your location.
Все, це ніби була вся команда. Давайте швиденько позбираємо те, що нам треба. І побіжимо отсюда. Капець, в 4 на 1. Норм? Норм? <laughs> Не дали мені договорити, а я вже загубила свою думку, що я хотіла сказати. Що я знову зібрала? Такий звук якийсь, якась касета, але звук дуже неприємний якийсь. У нас є...
5 down.
Коротше, ми якось мусимо справитися без свого спорядження, ось так я вам скажу. О, ні. А ні, вони сюди не летять, походу. Мусимо знайти якісь класні речі, ну що робить? Ну, тому я і запропонувала місію взяти біля стадіону, щоб просто там позбирати якусь фіолетову зброю, щоб нам легше було на кінець, бо я не знаю, якось з ось цим бігать, ну воно щось важке дуже до використання. О!
Squad made it to the safe zone.
Але на самому початку нас вже хотіли притиснути зарази. Бачили це? Капець. Пошукаємо, що там.
Loading fresh mag.
І, мабуть, він... Аж не вірю, що він тут один. Ну, ця штука дуже нецільна, якщо чесно. Якусь снайперку нам ще треба знайти фіолетову.
Soldier. Check your map for the next gas in the enemy.
Чи хоча б якусь нормальну.
You're clear for now.
Ану, дайте подивимося. Що це таке? Shotgun? Oh, no! No! Добре, бігаємо поки що так. Не так погано, не так погано. Тут якась снайперка. Трошки важкувато, але подивимося. Ну, в принципі, можемо отсюда йти, бо я вже все взяла, те, що мені треба було.
Spotted a contract.
Ось тут можна взяти. Я вже сумую за своєю зброєю, вже сумую, вже хочу. Хтось тут ножками тупотів. Але я можу помилятися. Мерещиться мені, я грала 1,5 години в Silksong. Якщо комусь цікаво, то буде відео на Ютубі, я так думаю. І ну трошки він мені нерви потріпав, тому я сказала, все, я не буду в це грати, і мені треба щось для релаксу пограти. Ось, наприклад, Warzone. Ось це мені для релаксу, не знаю, як вам, але мені норм.
Reloading.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Трошки нецільне, навіть не трошки, я б сказала. Сильно нецільне. Якось мусим справитися. А що вони взяли ціль? У, воно так далеко. Не ціль, а цей вони взяли. Secure.
Your squad may capture.
Залишаю тут свою тачку, але ненадовго. Допоможу тобі, бадік. Ой.
Loadout drop headed your way.
They're almost over. Loading fresh mag.
Я думала, щось тут почула. Так, і щось хтось тут біжить ще.
Intel point captured. Great work.
Давайте якраз
You've earned a peek at the next gas spread.
спробуємо нашу снайперку. Снайперку. Норм. Якось справимося, думаю. Чекайте, я десь позначила. Да.
Spotted a contract.
Я біжу сюди. Не ображаємося.
You've got a load.
Сьогодні воно нам не знадобиться. Ой, ось це надиміло. Ой, може коронку візьмемо вообще?
Spotted a contract.
Да, давайте коронку. І в магазин підемо ще. Ти вийдеш?
I'm under fire.
Я думала, ти вийдеш. <laughs> Як ти не виходиш, то я йду до тебе. Що ми тут маємо? Да. Давайте цей мені більш усміхається. Я думаю, пішочком. Ну ладно, вже пробіжимося.
Precision air.
Да, ми стільки грошей назбирали, що всі потратили, але тільки потрібні речі купили. Напрашуюсь, напрашуюсь, да. <laughs> А що нікого немає, якесь пусте місто. Добре, щось навіть вообще без приключень якось обійшлось. А чого так? Знаєте що? Воно таке голосне і воно щось важке.
Your squad mate's been.
Loading fresh.
Я як стріляю, то мені здається, півміста чує мене. А де всі? Я вообще з нашими гайсами не ходжу щось. А чого я з ними не ходжу? Та я не знаю чого. Я сама щось, я не поняла, чого я з ними не ходжу. Треба до них буде вернутися.
Reloading.
Трошки промахнувся. Хто?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ой, аж мене прям так візьми мене, візьми, loadout мені каже. Спорядженням, візьми. Що таке?
Copy that.
Команда там ціла.
Be advised, your squad mate is down.
Visual on enemy. Their armor's gone.
Most wanted contract failed.
Switching mag.
Вбили нашого бадіка.
Squad mate has entered the gulag.
Трьох на одного, не стидно?
They'll need to survive.
Не стидно?
Enemy UAV over.
А що вони там?
All squad mates.
У мене, мабуть, ще моя снайперка так от блискує. Ви їх бачите, бо я їх щось.
Fire sales over.
Ага.
Adjusting prices.
З лазерами? Серйозно?
Hostile UAV.
Снайперка ця важка, прям дуже щось. Я, мабуть, до них піду туди. Що я ось це буду? Да, мабуть, я до них піду. Бо вони таки не вийдуть оттуда.
Their armor's gone. Loaded fresh mag.
Важко, важко, щось з цією снайперкою, блін. Аж трошки розізлилась. Тут хтось чи мені здалось? Ой, блін. Ну, вона така незручна, я не знаю, знайде, може, щось покраще. Де хто?
I'm under fire.
Чекай, почекай, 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 почекай.
Adding armor.
Секундочку, минуточку.
Adding armor. Molotov. Reloading. 15 strike.
Да, щиточки, щиточки мені б знайти. Тут щось становиться небезпечно трошки. У-у-у. Використаємо давайте.
TACOM, launch a UAV.
Precision airstrike ready for tasking.
Я візьму. Ой, що це таке? О, давайте подивимося. Це снайперка така? Ой, ХДРка. Ой, якраз на ці.
Enemy UAV overhead.
Та ще й з лазером. Та ні. Ой, що це? Забираю назад. <laughs> Я ХДРку ні. Я з ХДРку. Ну, давайте спробуємо.
Gas is moving in.
Давайте вже спробуємо ХДРку.
New safe zone located.
Ну, я з нею не дружу вообще. Я думаю, ти не дуже попадеш,
They got me.
Supply crates have been
Adding armor.
сподіваюся.
restocked. Load up. Your squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Угу. Угу. Негарно виходить, негарно. Я тут одного побачила.
Switching mag.
О, ну це непогана зброя мені попалась.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Але на рахунок снайперки, то ще подумаємо, яку взяти. Не знаю, чи та, яка в мене раніше була, не була краще, якщо чесно.
Get in location.
Мені якось нею зручніше стрілялось. Але вже не поміняли.
Your squad made it to enemy spotted.
Тут зараз хтось прийде. Щось я так відчуваю. <gasps> Бадік, бадік, почекай, почекай. Ай. У. Fuck you.
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Ай! Все ж
Fight started.
таки мене зловив.
Almost your turn, soldier.
Він там...
Stand by.
О, в мене була ця. Блін, треба було її залишити, якщо чесно. Треба було її залишити, бо вона така більш швидка, ніж то, що я взяла.
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
Ну ладно, нічого.
Back on the field.
Де моя команда? Давайте на команду впадемо. Я не знаю, що ми знайдемо, щось ми там... О, беру.
Cash here.
А я не хочу кешу твого. Бери кеш свій, забирай. Я не хочу кеш.
Switching mag.
Да.
Gas is closing in.
Their armor's gone.
Relocating safe zone. No more fighting in the Gulag.
Adding armor.
Чого я туди полізла?
Loadout drop headed your way.
А я не знаю, чого.
Friendly loadout drops on the way.
Loading fresh mag.
Ледво-ледво.
Adding armor.
Ну, в мене якась я фігню якусь, блін, підібрала. Може, у вас щось впало прикольно? Ні, ви теж з якоюсь фігньою бігали.
Buy me back. I'm ready.
Оу!
Hostile airstrike incoming.
Ха! Да. Ти крисюлька. Да, нехай наш бадік нас купить. Скільки в тебе... А, в тебе, блін, грошей немає майже. Так, а ти нас не купиш.
Contact.
Іди оттуда! Я таке вперше бачу таку зброю дивну.
Only four left.
Вона ще така неестетична. Ми пропали.
Well, I ain't ashes yet.
Пропало все. Я не поняла вообще, що це було. <laughs> Що відбувається? Поясніть мені, бо я не понімаю. Ми пропали. Давай, давай, давай його. О, Дерил, красавчик. А що в мене теж така штука? Фу! <laughs> Фу! Блін, а знаєте, що я не подивилася, яке ми місце зайняли? <laughs> Коротше, граємо ще раз, бо мені було мало. Давайте не будемо вибирати, довіримося колегам.
Battle Royale.
Може, вони нас відведуть в якесь місце, в якому я ще не була.
Be advised, proceed to the safe.
Ну, колеги, куди?
Tag, get ready.
Ну, давай, я десь тут висаджусь, бо зараз там буде, понятно що. Зараз там буде такий заміс, що аж страшно.
Five.
Loading fresh.
Ми, якщо що, знову граємо без нашого спорядження, будемо шукати те, що нам попадеться. Ну, давайте до наших колег підемо на суперстор, щоб їх там не залишати самих.
Incoming grenade.
Enemy UAV over.
Він так смішно спочатку зупинився, подумав, потім пригнув і кинув. <laughs> Ну, це виглядало кумедно. Все, все, колеги, я просто біжу до вас. Біжу до вас зі швидкістю світла. О, що там відбувається? Давайте туди. Там біля магазинчику. Якась шуміха. Та, я чую, да. Знаєш що?
Taking fire.
Оце я понімаю, банда прийшла. О, ніфіга собі, в тебе тут класні речі. Ну як класні? Норм. Хто це до мене?
Loading fresh mag. Enemy mine, front. I'm under fire.
Я щось не встигла перезарядити.
Final mag.
Все це всі оминули Миколайчиком. <laughs> А! Ну, боже, налякай мене. Я вже думала, тут ще їх побільше буде. Ти на відкритому пространстві сидиш. Я думаю, треба сховатися кудись. Де?
Switching mags.
Хтось на шум прийшов і загинув. Таки подумав, я тобі, як я тобі зараз дам! Буває, нічого, розчарування бувають. Я не буду скидуватися, бо я не беру дропа, sorry. Дропік так близько і в тому самому часі так далеко, ай. Бо вона норм, я її, мабуть, вже не буду міняти. А що ти там?
Loading fresh mag.
Да, ну дивіться, яка вона швидка. Прикольно, прикольно. Норм ця зброя, не будемо її міняти до кінця гри, я так думаю, але треба знайти якусь снайперку, бо буде важкувато.
They got me. Adding armor.
Ну тут норм локація, бо тут постійно щось відбувається. Тільки дайте мені, я навіть на кришу туди не піду, там, де вони сидять, тому що в мене немає <laughs> снайперки. Я тільки можу тут прикривати ваші тили внизу. Але це не робить мене гіршу від вас, ви що? Я просто все в своєму часі, я знайду свою снайперку. У наших колег немає якогось плану.
Friendly loadout drop. Enemy UAV is online.
Типу, я не можу понять, що вони роблять.
Taking fire.
Йоу! Єу! Все, колеги, я можу до вас йти. Коротше, познаходили ми тут собі класних речей.
I'll drive.
Можемо їхати. Тепер ми можемо йти на дах і снайперувати з даху. Класно, це ж чудові новини.
Their armor's gone.
Ой, давайте протестимо. Ні? Можливо, що трошки ця зброя нестабільна, чуть-чуть. Але вона досить ефективна, мені вона норм. Беру коронку. А так насправді всі в дупі мають цю коронку.
You've been marked as the most wanted target.
Ну хто полює на коронку, скажіть мені?
Kill enemies and secure supply caches to close the contract on your head.
Багато людей, мені здається, що мало. Я вже полюю на коронку, як я бачу, що о, коронка десь близько. І я така все, полюю на неї. Так, щоб спеціально, то ні, вообще. Колега, давайте не розбігатися, щось вони хаотичні дуже. Вам теж так здається? Наші колеги і коліжанки прям вообще не знають, куди себе діть. То вони туди побіжуть, то туди. Ну то давай.
Marking target location.
Мабуть, в нього якийсь план. Довіримося йому, синенькому VK Julian 770. Ми <laughs> тобі довіряємо і просто слідуємо твоєму плану. Він мене хоче, мабуть, покатати.
Gas is inbound.
В мене ж коронка, то мене покатають зараз. Катайте мене, катайте.
Load up.
Оба!
Enemy dropping it.
I'm under fire.
Це була погана ідея. Не забирай в мене його. Не забирайте.
Their armor's gone. Reloading.
Ну ви навіщо мене його забираєте знову?
Job's done.
Клас! На нас аж ніхто не полював. Що ми очікували, але зато отримали гроші. То я йду в магазинчик.
Keep your eyes open.
А куди вони поїхали? Куди вони поїхали?
Waypoint marked.
А, добре. То давайте теж візьмемо машинку. Оу-оу. Що з ними там сталося? Ой-ой-ой. То може добре, що я з ними не поїхала. Дивіться, як воно сталося. Сталося, як не гадалося.
I got 15 now.
Squad mate. Fight for a chance.
Switch your mag. Too close.
Ми, походу, зустріли дві команди аж.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Ну ладно, пішли далі. Все ще в силі, поїхали на ціль. Я ж кажу, в мене ця зброя норм. Добре, що я її не поміняла на якусь іншу. Ага, знаєте, де ціль? Давайте його тут почекаємо.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ага, да щас. Конечно. Почав мене снайперувати. Та ти що? Ні-ні-ні, не так все просто.
Fire sale active. Buy station pricing. Bounty target's gone dark. We lost the contract.
Loading fresh mag.
Це наш ціль? А ні, в нас же, походу, час вийшов, да? Блін, шкода, я сюди так далеко їхала. То давайте звідси йти, бо там хтось стріляє. Да-да, там вони снайперують.
Get your squad to the safe zone.
Добре, що вони мене не побачили.
Leave no one behind.
О, давайте їх ззаду підійдемо до них. Вау. Ні, серйозно, давайте ззаду підійдемо, так тихенько. Вони нас тут почують чи ні, як думаєте?
Ой-ой-ой! Пока! Ау!
They got me.
<laughs>
TACOM, launch a UAV.
Блін, ну їх там було трошки. Їх там ціла команда, блін, була. Так, а хтось сюди прийде чи ні? Я ж думала, що сюди хтось прийде.
Priority tasking request received.
Ладно, пішли отсюда. Вообще, я думала, щоб краще взяти машину. Да, давайте швиденько в машину, бо там якась різаніна почалась. То я зараз буду бігти, кінець мені буде. Я щось так думаю.
I'll drive.
Поїхали.
Taking fire.
Я б тебе не помітила, якщо б ти сам мене не почав мені тут. Сідаєш? О, снайпер, снайпер! Пока. Та ні, ти в мене ти що, я так швидко їду, що ти в мене не попадеш. Вообще. Ні, пока. Та ладно, блін. Нас вже мало, а ми посередині. Блін, треба було на дах якось. Якось треба на дах, я думаю. О, в магазинчик. Ви думаєте, що я для вас не піду в магазинчик? Я піду. А, блядь! Ну чого я почала їх куплять, блін, я не можу понять. І не встигла їх купити. Я ж чула, що вони там. Добра моя душа, блін. Я чула, але думаю, ні, ну я встигну їх купити, встигну туди побігти, їх вбить, звісно, да. <laughs> А вони навіть не просили. От ніхто мене не просив. Ось не просили, нафіга. Блін, четверте місце. Ай. Ні, ну я розстроїлась. Нафіга я це зробила, я не знаю. Я розстроїлась. Обідненько трошки вийшло. Ніхто мене не просив навіть їх купити. А я пішла їх купувати, бо я не знаю, чого, я так вирішила собі, що я піду їх куплю. <laughs> Потенціал був. Потенціал був великий. То давайте я всіх оживлю. На цьому ми закінчуємо. Я вам нагадую підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Ми традиційно побачимося в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Bye-bye!